Я, так, е, отже, сьогодні я поговорю про Жюль Анрі Пуанкаре, про його життя, кар'єру та досягнення в цілому. Отже, е, Жюль Анрі Пуанкаре – це узагальнена інформація зараз буде, це французький математик, фізик і філософ. Е, він є один з найвідоміших математиків свого часу, вніс вагомий внесок у різні галузі науки і вважається поряд з Гільбертом останнім математиком універсалом, вченим, здатним охопити всі математичні результати свого часу. А за все його життя відгуки про Пуанкаре як про людину найчастіше були захоплені. У будь-якій ситуації він незмінно вибрав шляхетну позицію, у наукових суперечках був твердий, але коректний. Ніколи не був замішаний у скандалах, пріоритетних суперечках, образах. Він був дуже байдужий до слави, він неодноразово добровільно поступався науковим пріоритетам, навіть якщо мав серйозні права на нього. Наприклад, він ввів терміни фуксові функції, група Клейна, стійкість з Пуассаном, числа Бетті, хоча мав усі підстави назвати ці об'єкти своїм ім'ям. Він вперше виписав в сучасному вигляді перетворення Лоренца поряд із Ларманом, а про це ми поговоримо пізніше. І його найбільше досягнення є створення топології, і топологія як розділ математики не була створена однією людиною, а більше топологія розвивалася завдяки внеску різних математиків. Але ключовою фігурою на початку розвитку топології був Коші, Лістинг і сам Пуанкаре, який мав великий внесок в таку звану алгебраїчну топологію. Ну, так. І він створив якісну теорію диференціальних рівнянь і створення математичних основ теорії відносності, і навіть узагальнення принципу відносності попри всі фізичні явища. Ми про це поговоримо трошки пізніше, ну, на слайдах. Раннє життя і освіта. Народився Пуанкаре двадцять дев'ятого квітня тисяча вісімсот п'ятдесят четвертого року в місті Нансі, Франція. Зараз в цьому містечку є університет і вулиця, названа в честь цього видатного вченого. Його батько був Леон Пуанкаре, професором медицини в медичній школі, а, з, а потім і в університеті Нансі. Мати же Анрі Ежені Лонуа весь вільний час присвячувала вихованню дітей, сина Анрі та молодшої доньки Аліни. Серед родичів Пуанкаре є також інші знаменитості, це кузен Раймон, який став президентом Франції з тисяча дев'ятсот тринадцятого по тисяча дев'ятсот двадцятий рік. Про освіту Пуанкаре хороша домашня підготовка дозволила у всім, у вісім з половиною років вступити одразу на другий рік навчання у ліцеї. І на цьому етапі його інтерес до математики був ще помірним, і через деякий час він перейшов на відділення словесності, де досконало опанував латинську, німецьку та англійську мови. І згодом це допомогло йому е, спілкуватися з, зі своїми колегами.
Е, п'ятого серпня тисяча вісімсот сімдесят першого року Пуанкаре отримав ступінь бакалавра словесності, і через декілька днів Анрі виявив бажання брати участь в іспитах на ступінь бакалавра природничих наук, е, який йому вдалося з-, здати, і, е, це було задовільно, оскільки на письмовому іспиті з математики він розсіяно відповів не на те запитання. Е, у наступному ро-, у наступні роки математичні таланти Пуанкаре виявилися дедалі більш явно. І ось к дев'ятнадцяти рокам е, Пуанкаре став студентом престижної Паризької політехнічної школи, де на вступних іспитах посів перше місце. І його наставником з математики був, е, відомий французький вчений Шарль Ерміт. І наступного року Пуанкаре опублікував, е, в так званих, е, Annals of Mathematics свою першу наукову роботу з диференціальної геометрії. І ось за результатами дворічного навчання Пуанкаре прийняв Гірську школу, найбільш авторитетну на той час спеціальний вищий навчальний заклад, де там він через кілька років під керівництвом Ерміта захистив, е, докторську дисертацію. Е, от зараз поговоримо про теорію динамічних систем. І, е, Пуанкаре відіграв вирішальну роль у розвитку теорії динамічних систем, яка вивчає поведінку об'єктів у часі. Його робота над проблемою трьох тіл у небесній механіці мала великий вплив. Пуанкаре виявив існування хаотичної поведінки в деяких динамічних системах, прокла-, прокля-, проклавши шлях до теорії хаосу. І що ж таке теорія хаосу? Це такий математичний апарат, що описує поведінку деяких нелінійних динамічних систем, схильних за певних умов явища, відомого як хаос або динамічний хаос. Е, Поведінка такої, <clears throat> е, поведінка такої системи здається випадковою, навіть якщо модель, яка описує систему, є детермінованою. І прикладами подібних систем є як атмосфера, турбулентні потоки, деякі види аритмії серця, біологічні популяції, суспільство, система комунікацій і багато підсистем, як економічні, політичні, психологічні. І їх вивчення поряд з аналітичними дослідженнями наявних рекурентних співвідношень зазвичай супроводжується математичним моделюванням. І ось е, задача трьох тіл, саме задача трьох тіл е, у фізиці та класичній механіці, проблема трьох тіл – це проблема визначення початкового положень і швидкостей або імпульсів трьох точкових мас і розв'язання їх подальшого руху відповідно до закону руху Ньютона. І ось система трьох тіл є найпростішою системою із динамічним хаосом. Простими словами, і коли е, <clears throat> Пуанкаре довів е, в з дев'яносто другого по дев'яносто дев'ятий роках Цю теорію він простими словами виявив разом із Брунсом, це німецький вчений, що неможливо знайти простий математичний метод, інтегровану формулу для розв'язання систем диференціальних рівнянь, що описують рух трьох тіл. І отримане, отримане відкриття означає, що ці динамічні системи не можуть бути еквівалентними одна одній за допомогою простого математичного перетворення. Історично першою конкретною проблемою трьох тіл, яка отримала широке дослідження, була проблема місяця, Землі та Сонця. Щодо теорії відносності. Анрі Пуанкаре зробив значний внесок у розвиток спеціальної теорії відносності, особливо в роки, що передували публікації теорії усім відомого Альберта Ейнштейна. Хоча Ейнштейну приписують формулювання теорії відносності, робота Пуанкаре заклала основу для багатьох ключових концепцій і математичних формулювань, які є фундаментальними для спеціальної теорії відносності. Ось деякі з помітних внесків Пуанкаре. Пуанкаре сформулював принцип, що закони фізики повинні бути однаковими в усіх інерціальних системах відліку. Він вивів математичні рівняння, відомі як перетворення Лоренца. Ось про те, про те, що я говорив, він мав повне право назвати його своїм ім'ям, але залишив перетворення Лоренца, які описують, як просторові та часові координати перетворюють між рухомими системами відліку. Також запропонував новий погляд на просторову часову структуру, відомий як чотирьохвимірний простір час, визнаючи, що поняття одночасних подій залежить від систем відліку спостерігача. І після він, але після появи робіт Ейнштейна з теорії відносності Пуанкаре припинив публікації на цю тему. У жодній роботі останніх семи років життя не згадував ні імені Ейнштейна, ні теорії відносності в цілому. Але був один випадок, коли він пос-, ну, послався на ейнштейнівську теорію фотоефекту, тобто один раз тільки за все життя. Пуанкаре, як і раніше, продовжив обговорювати властивості ефіру і згадував абсолютний рух щодо ефіру. Але у Пуанкаре і Ейнштейна була тільки одна е, зустріч та бесіда. Е, відбулася вона у тисяча дев'ятсот одинадцятому році на, е, на е, Сольвійському конгресі, на першому Сольвійському конгресі. І у листі, коли вони поспілкувалися, незабаром е, Ейнштейн написав листа своєму цюрихському другу доктору Цанкеру, е, і в тисяча дев'ятсот одинадцятому році написав: Пуанкаре відносно релятивістської теорії відкидав все начисто і показав при всій своїй тонкощі думки слабке розуміння ситуації. Тобто Ейнштейн якби зневажав роботу Пуанкаре, але незважаючи на це, Пуанкаре дуже е, поважав Ейнштейна як особистість і нічого особливого до цього не сприймав. І найвідоміша гіпотеза Пуанкаре це під, представлена гіпотеза в вісімдесят сьомому році, яка стверджує, що кожен тривимірний об'єкт, що має деякі властивості тривимірної сфери, має бути сферою з точністю до деформації. І гіпотеза Пуанкаре простою мовою можна пояснити, це е, уявіть собі трохи спущену повітряну кульку, їй дуже легко можна надати необхідну форму е, від овальної сфери або куба до людини або тварини. Однак існує форма, яка є універсальною – це куля. І форма, яку неможливо надати кульці, не вдаючись до розривів, це ось бублик. Згідно з гіпотезою, предмети, у формі яких не передбачено отвір наскрізного типу, відрізняються однаковою основою. Ось приклад куля. При цьому тіл, тіла з отворами відрізняються властивістю сумісності один з одним, але не з суцільними об'єктами. Так, з пластиліну можна виліпити собаку або кішку, потім без проблем можна перетворити фігурку в кулю, а потім в зайця або яблуко. При цьому можна обійтися без розривів. А якщо ж спочатку був виліплений бублик, то з нього можна вийти вісімка, але надати масі форму кулі вже не вдасться. Ось ці приклади наочно демонструють несумісність сфери і тора, а тора – це, е, називають так, тіло з отвором. І ось цю гіпотезу ніхто довго довести не міг, але в дві тисячі третьому році її довів російський математик Григорій Перельман. І також компактна двохвимірна поверхня, ось є картинка, компактна двохвимірна поверхня без меж топології гомоморфна в двох сфері, якщо кожну петлю можна безпосередньо стягнути до точки. І гіпотеза Пуанкаре стверджує, що те саме справедливо і для тривимірних просторів. І <clears throat> Анрі Пуанкаре вважав, що Всесвіт є саме такою тривимірною сферою, іншими словами, кулею або пончиком, яку можна згорнути в одну точку і розгорнути назад. І пошук доказати істинності цього твердження зайняв близько століття. Ось. Е, у Пуанкаре було багато нагород та звань, звань, але е, я думаю, можна окреслити це в тисяча дев'ятсотому році він отримав золоту медаль Королівського астрономічного товариства в Лондоні. Відтримав в тисяча дев'ятсот другому році медаль короля Оскара другого, це шведський король, і він вирішив там одну задачу стосовно трьох тіл, і за це отримав медаль і пошану. І в тисяча дев'ятсот дев'ятому році золота медаль французька з Французької асоціації сприяння розвитку науки. Потім він був обраний директором як Французької академії, отримав багато медалей, але я вважаю ці заслуги основними в його житті. Ось, і е, вони дуже знайомі іншим людям і вченим. Ну і І це джерело писання, тобто я все закінчив.
Дякую за доповідь. Теж е, чудовий вибір теми попався вам, <clears throat> теж легендарний великий математик. Ну, ви все основне розказали, тобто давайте перейдемо до питань. У Юрія є питання, будь ласка.
Так, дякую. А, є така книжка, роман китайський Лю Цисіня, називається теж «Задача трьох тіл». Чи поки ви шукали матеріал, не знаходили якийсь зв'язок? Ну, типу, чи назва просто співпала, чи там справді, можливо, якесь натхнення було?
Е, я бачив дуже багато варіантів, і так, дійсно було книжки, я навіть бачив, якийсь фільм був, але я думаю, це більше е, випадковість. І, чесно, я
Є навіть аніме-серіал.
і серіал, я багато не углублювався, але не дивився серіал, не дивився фільм, але, думаю, це я теж випадковість.
Ну, загалом,
Єдине, що я пам'ятаю з е, теорії трьох тіл, я так одним оком ознайомлювалася, це фразу «фізики не існує».
Зрозуміло.
<laughs> чудово. Ну, загалом, да, це ж класична така задача, треба прослідкувати її початок. Класична задача фізики і це небесної механіки. Тобто, ну, було б прикольно, якщо це вже десь в Древньому Китаї було, хоча якось слабко віриться.
Ні-ні, там книжка набагато пізніше, це ж просто роман, ну, новела.
А, просто... А, зрозуміло. Ну,
Художньо-науково-фантастичний. Тому
можливо, вони надихнулися якраз там.
так, от мені ж цікаво було якраз, чи є зв'язок, чи це випадковість.
Так, а, так, чи є ще у нас питання? А, у мене є дещо намагаюсь згадати. Я читав книжку Жака Адамара. Адамар – це теж такий відомий достатньо математик, хоча ми про нього не робили доповідей. Ну, всіх нереально встигнути. Так, і він написав книгу, я роздруковував собі колись шматки перекладу, читав. Я не пам'ятаю конкретно, як вона називається, але це було щось з психології математичної творчості. Тобто про якби психологію, як математики роблять відкриття. От, і це неймовірно, він там, ну, описував різні випадки там біографічні з відомих математиків, і, по-моєму, про Пуанкаре теж таке було, але <clears throat> треба буде прогуглити, там наче він якусь із відомих задач, він е, їхав в кареті, по-моєму, вийшов, господи, хоч би я не помилився, що це, по-моєму, Пуанкаре був, і записав на швидко свою ідею, прямо вирізбив чимось на дерев'яному мості, і там воно залишилось. І це теж така пам'ятка на мосту. По-моєму, Пуанкаре. Я подивлюся ще точніше, може, скину в чатик тоді. Це теж дуже цікава ідея, що він під час їзди просто йому це прийшло, не було як записати, і він записав на дерев'яні штуки. Да, так що це дуже цікаво. Добре, дякую вам за гарну доповідь. Чудово.